Вітаю, друзі! Ось вирішив зробити собі такий зарядний пристрій для свого акумулятора для машини. Вже почав робити. Я взагалі-то чому знімаю цей ролик? Тут взагалі немає нічого абсолютно такого важкого, такого. Все написано, на платах все написано. Проводами з'єднати ці плати і все. І все. Просто підключити. Я із-за чого знімаю цей ролик? Я заказав ось такий модуль, понижуючий. <clears throat> Він розрахований на 10 ампер. Мені достатньо 5 ампер десь на, ну, там, до 10 хвилин. У мене є один вже зарядник, такий міні-блок живлення регульований. Ну, він взагалі розрахований на пік 5 ампер. От, і він сильно гріється. Цей розрахований на 10 ампер. Ще раз повторюсь, чому знімаю цей ролик. Я скину вам посилання на цього продавця. В нього дуже багато всяких модулів, всяких плат. От, може, хтось щось захоче собі зробити. Будь ласка, ціни в нього адекватні. Ось, можете в нього щось замовляти. А чому вирішив цей зробити зарядник? У мене була ось ця плата, понижуючий, вірніше, перетворювач AC-DC. Ось, ну і щоб він не валявся, я замовив ще таку от плату. Вольтамперметр у мене був. Знову ж таки, такий от вентилятор я поставив, теж він у мене був. Ці потенціометри у мене були. Ну, тобто, гріх не зробити. І тим більше такий маленький. Поставлю ось. І така платка теж у мене валялась. Дуже давно вона в мене вже лежить. Вона така слабенька, але для кулера вона якраз самий раз. Теж понижуюча платка. Ну, показувати, як я паяю провода, нема сенсу. Я зараз це все спаяю і покажу вам уже, напевне, готовий результат. Я кажу, все на платах написано. Вхід, вихід. Тут я випаяв ось такі потенціометри маленькі. Випаяв з них, замість них поставлю провода і підпаяю. Я вже вон поставив тут ось такі от потенціометри на корпус. Підключусь до них. Ну, знову ж таки, я кажу, тут показувати, як я це паяю, ну, нема сенсу. Я вже покажу вам готовий результат.
Ну ось, друзі, получився у мене ось такий зарядний пристрій, регульований зарядний пристрій. Поставив ще сюди пальчикове гніздо. Ось. Цю понижайку я не ставив. Я її підключив, вона гріється. Не знаю, що там кулер бере. Дуже мало він бере, чому вона гріється. Я поставив ось такий. Іншого в мене не було, трошки слабшого, поставив такий. Ну, такий в мене є, то вже так і буде. Зараз я його так підключимо. Ну, я так на дотик підключу лампочку. Ось. Ток регулюється. Напруга та ж. Від скільки? Від 1,2. Ось так, друзі. Зараз я йду його прожену, подивлюся, що він скаже мені на акумуляторі. Ця зарядочка буде в мене тут стояти на постійній основі. Зараз попробуємо, що у нас тут так, 13,8, 14, ну хай буде. Так, попробуємо, що воно. Незручно одну руку. Так. А то що, 2 ампери, це слабовато. Це замало, він не буде грітися, не буде, тут я нічого не зможу приділити нормально. Підключав я галогенку, але він уходить у защиту. Скоріш за все, AC DC перетворювач, він розрахований на 6 ампер. А <clears throat> галогенка, вона бере, споживає 6-7. От, а під час включення, скоріш за все, що вона всі 10 ампер хоче під час самого включення. І він входить в защиту. Ну, тим не менше. Щось нема, що мені щось таке підключити, щось, щоб брало 5-6 ампер, 5 ампер, щоб я міг провірити. Добре. Так і буде цей раз.